Урочисті різноманітні заходи пройшли в Херсонському Таврійському ліцеї мистецтв до Дня козацтва та Дня захисників України. Класні керівники провели з учнями години спілкування, усні журнали, бесіди на тему «Ми нащадки козацької слави». Переглянули відео, спрямовані на виховання в учнів патріотизму, інтересу до вивчення історії свого краю. Та головними і вже традиційними були в ліцеї козацькі розваги, з девізом яких був вислів «Козацькому роду нема переводу».
Сьогодні у Таврійському ліцеї мистецтв проходять козацькі ігри, які присвячені Дню козацтва.
І, як завжди, свято було поєднано з українською піснею.
Ми сьогодні з дівчатками приймали участь у дуже цікавому заході. Нам всім дуже сподобалось.
На святі команди завзято демонстрували свої вміння в естафетах, козацька кмітливість, посадка і збирання картоплі, стрибки на конях. Особливо сподобалась естафета «Повзунець». І, як сказала член журі педагог-організатор ліцею, учні з великим натхненням готувались до змагань.
В нашому ліцеї свято проходить вже традиційно. Свято до Дня козацтва. Діти готувались дуже активно. Журі дивились зацікавлено та також вболівали разом з вболівальниками.
І знову лунає пісня «Україна – це я».
Меня зовут Шаршак Дарья, я с пятого М Т класса. Я только пришла в этот лицей. Каждыми днями здесь становится все интереснее и интереснее. Когда здесь праздники проходят, то тогда у нас очень интересные конкурсы.
Після чесної боротьби настав хвилюючий момент отримання нагород. Журі та ведучі побажали глядачам та учасникам міцного козацького здоров'я, незламної волі та патріотичного духу.
Я дуже зраділа, що ми виграли. Я думала, що ми не виграємо, але я дуже рада, що мені випала така команда. Я дуже всім вдячна за це.
Всі е, наші учасники були дуже гарні і намагалися доби, е, довести наше перше місце, і ось все вийшло.
Я дуже щаслива, що наш клас виграв. Я їх дуже сильно за них рада.